Всім привіт! Є в мене такі дві маленькі посилочки. Одну я вже розпакував, тому що мені було дуже цікаво, що там і як там. Тому що йшла посилка 35 днів десь. 35 чи 36. Але я дуже задоволений, <laughs> вирішив вам показати. Це годинник. Коштував він 9 доларів 60 центів. Але я вам скажу, він цього вартує, тому що якість просто, просто на найвищому рівні. Це фірма зареєстрована, ось тут R маленьке, <laughs> означає, що зареєстрована. Я всім просто раджу оцей годинник, він цього вартий. Виглядає на гривень 300-400. Ну, на долари зараз перевести, доларів 30. А замовити його можна за 10. Казав я, наклею карбонову плівку на планшет. От прошу, що в мене вийшло. Вийшло трошки погано, тому що під плівку мав йти спеціальний клей, якого я не маю. І от на кутах от таке вийшло. Ну, але це в мене молодша сестра просто бавиться ним. Тому від мене так, для фільмів. І є одна посилка, щойно з пошти забрав, подивився по трекоду. Це в мене моїй мамі я замовляв хустку. Ціна десь 5 доларів. Також йшла довго. От. Відправили 17-го. О. Така хустка. Квадратної форми має бути, я так розумію. Не знаю, чи вигляд такий, як я замовляв. От. Краї зашиті. Такий от візерунок. Ну, на якість відчутно, що це шовк. І я думаю, напевне, вартує. От. Маленьке зжимається. Добре, дякую. Очікуємо нових посилок вже через декілька днів, тому що міжнародне свято. Ніхто не працює. Добре, дякую. Підписуйтесь на канал, лайки. Бувайте.